В цьому відео я поясню, що таке психометр, для чого він призначений і взагалі принцип його роботи. Уявіть, що вам потрібно раптом виміряти вологість повітря в приміщенні, бо, наприклад, ви відчуваєте паркість, або затхлість, або речі погано пахнуть, або пліснявою у вас стіни чи стеля покрились, і вам потрібно виміряти вологість. Для цього нам підійде метеостанція або гігрометр, і потрібно заміряти цю вологість. Відносна вологість, якщо вища 60%, то зазвичай якраз і відчуваються ці наслідки, про які я вище розповідав. Що ж таке психометр? Багато вводять в інтернеті. Психометр – це теж такий прилад, який вимірює вологість, але трошки складніший. Тут треба попрацювати. Для цього береться два звичайних термометри. Один з них потрібно обмотати ганчіркою, зволожити цю ганчірку саме там, де він вимірює, там, де скупчується ця рідина. І ця змочена ганчірка, вона буде трошки охолоджувати цей термометр, тому що змочена ганчірка буде випаровуватися вода і буде трошки холодити. Відповідно, наприклад, якщо у вас в кімнаті звичайний термометр покаже температуру 20 градусів, то зі змоченою ганчіркою покаже вам, наприклад, 15 градусів. Ви бачите різницю температур в 5 градусів. Далі ви переходите в таблицю вологості і на перетині стовпчика рядка вашої температури, яка заміряна по сухому термометру, ви шукаєте різницю цю температуру, тобто в 5 градусів. І тепер ви можете побачити, скільки грамів води є в повітрі і також відносну вологість. Відносна вологість, як я казав, не повинна перевищувати 60%, бо інакше почнуться дуже погані наслідки. Також вологість не повинна бути меншою, ніж 40, тому що це буде погано для ваших дихальних шляхів. Тому психометр – це ось такий прилад на основі двох термометрів, але потрібно ще також і працювати з таблицею.